Бажання Дональда Трампа отримати контроль над Гренландією для збільшення присутності США в Арктиці не чергова одноденна примха скандального політика. За цією ідеєю стоять набагато небезпечніші плани, що за певних умов можуть загрожувати половині земної кулі. Ризики їх реалізації зростають разом зі стрімким зближенням США та Росії. Telegraf UA зібрав подробиці навколо ймовірного альянсу королів півночі. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Арктика – найважливіший стратегічний регіон і північна полярна область земної кулі, що охоплює весь північний льодовитий океан. У цій зоні розташовані території п'яти приарктичних держав – Росії, США, Канади, Данії та Норвегії. Оскільки арктичний регіон на вершині планети, він відіграє колосальну роль у процесах екологічної рівноваги Європи, Азії та Америки. Про нього давно говорять як про резервний, сировинний, комунікаційний та екологічний простір для потреб всього людства. Значний інтерес до Арктики виявляють і держави, території яких дуже віддалені від неї, зокрема Китай, Індія, Японія, Південна Корея та інші. Раніше понад шістдесят країн зголосилися взяти участь у освоєнні Арктики. Втім, найактивніше в цьому напрямку працюють США та Росія. Агресивні претензії Трампа на Гренландію перекликаються із заявами росіян в останні роки щодо освоєння арктичної зони. Ба більше, у лютому двадцять п'ятого року в Р Ф пройшов форум «Арктика. Сьогодення і майбутнє», у ході якого була підготовлена резолюція щодо стратегії розвитку арктичної зони Росії. Якщо раніше це могло б віщувати протистояння і запеклу боротьбу між США та Росією, то після приходу до влади адміністрації Трампа та її стрімкого зближення з Кремлем не виключений варіант об'єднання зусиль двох держав для отримання контролю над стратегічною частиною земної кулі. За словами журналіста та військовослужбовця зе ес у Ігоря Луценка, божевільна ідея суперсоюзу Вашингтона з Москвою для взяття під спільний контроль території Північного полюсу і всієї верхньої частини північної півкулі, на думку оточення Трампа, дозволить контролювати ледь не весь світ. Розрахунок, зокрема, на те, що передові технології та потепління клімату створять у цій частині світу нові величезні життєві простори і відкриють доступ до нових природних ресурсів. Зони південніше будуть ставати все менш придатними для життя через посухи та інші лиха, природні і рукотворні. І Трамп, і Путін люблять грандіозне божевілля і конспірологію, тож ця концепція обом їм подобається, зазначає аналітик. Такі тенденції всерйоз турбують північних європейців – фінів, данців, шведів, британців і норвежців. Ці нації, попри відносно невелику кількість населення, надзвичайно активні у допомозі Україні, адже просто біля їх кордонів може постати зовсім недружній до них союз. Подібні сценарії поведінки Російсько-американського союзу серйозно аналізувалися європейцями ще тридцять років тому, коли між США та Р Ф відбувалося чергове потепління стосунків. Зараз ризики знову підвищились.
Стрімке зближення США з Росією та агресивні випади Дональда Трампа у бік Володимира Зеленського викликають тривогу за майбутню військову допомогу з боку головного союзника України у війні проти Р Ф. Відмова України приймати позицію США у переговорах може спричинити повну або часткову зупинку підтримки з їхнього боку. Telegraf UA розбирався у тому, чим Україна зможе захистити своє небо, якщо Штати відмовлять нам у постачаннях техніки та боєприпасів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перш за все, варто відзначити, що Україна не перша країна, що опиняється у такій ситуації. Військовий оглядач Ігаль Левін нагадав, що у шістдесят сьомому році французький уряд ввів ембарго на продаж Ізраїлю зброї та заблокував постачання вже оплачених тридцяти бойових літаків «Міраж п'ять», а також двадцяти замовлених. Сталося це саме у той момент, коли гримнула війна на виснаження з Єгиптом і Сирією, яким С Р С Р постачав у великих кількостях бойові літаки, включаючи новий на той час Міг двадцять один. Ізраїльтяни не розгубилися. Агентура просто викрала у французів креслення новітніх літаків і побудували власне під назвою «Нешер». За кілька років в небо було випущено близько шістдесяти бортів, що врятували ізраїльські повітряні сили на початку сімдесятих років і дали великий стимул для вітчизняного В П К та розвитку технологій. У війні судного дня Нешер записали на свій рахунок сто одинадцять збитих літаків ворога. На думку журналіста військовослужбовця Зе Ес У Ігоря Луценка, якщо Європа продовжить виділяти Україні достатнє фінансування, ефект від демаршів Вашингтона буде помітним, але не критичним. Ба більше, європейські збройні рішення є більш близькими до вимог російсько-української війни. Основою війни сьогодні є дрони, які Україна в основній масі виробляє сама. Компоненти зі США використовуються фрагментарно і мають аналоги в інших країнах. А у преміум-сегменті розвідницьких дронів європейці навіть домінують над американцями у поставках і гнучко пристосовуються до реалій війни. Найважливіше, що є у США для дронів, це Starlink. Але наразі мова про примусове відключення українців від доступу до нього не йде. Таким чином, якщо США не перейде до відкритого тиску на Україну в інтересах Р Ф, вітчизняна дронова галузь зможе працювати далі, а сили безпілотних систем отримувати те, що їм треба, вважає Луценко. Щодо класичної зброї, то, на думку військовослужбовця, Європа знаходиться попереду США у рівні бронетехніки та ствольної артилерії. Так, шведська С В дев'яносто нічим не гірша американських Бредлі. Теж стосується порівняння Абрамсів і Леопардів. Ба більше, у США взагалі немає Б Т Р, аналогічних європейським, та самохідних мінометних систем з автоматичним наведенням. Та більшість самохідних гармат натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів теж не американські. Таким чином, лідерами-виробниками такого обладнання є європейські та ізраїльські компанії, чия продукція уже стала золотим стандартом на фронті. Щодо захисту неба, то начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат у коментарі Телеграфу пояснив, що крім «Петріот» Україна має різні системи. При цьому П П О є на озброєнні у всіх складових сил оборони. Американський З Р К «Петріот» призначений для прикриття різних військових баз, промислових чи адміністративних центрів.
Він перехоплює тактичні балістичні ракети, крилаті ракети та авіацію за будь-яких погодних умов. З Р К «Петріот» має різноманітні модифікації. У двадцять третьому році Зе Ес У почали використовувати системи «Петріот ПЕК три», поставлені США та Німеччиною. Крім американського Пе Пе О, на озброєнні сил оборони є і європейські системи, як то З Р К СЕМП-Т. Вона, до речі, створювалася Європою як аналог «Петріот» і так само може збивати крилаті та балістичні ракети малої та середньої дальності, а також дрони та літаки. Також Україна використовує пересувний зенітно-ракетний комплекс «Насамс» родом із Норвегії, розроблений у співпраці з американськими інженерами. Він може збивати на малих та середніх висотах безпілотники, гелікоптери, літаки, крилаті ракети та інші цілі. Німецькі системи «Іріс-Т» можуть протистояти ракетам класу повітря-земля і крилатим ракетам, включаючи низькоповітряні потайні ракети, такі як «Калібр». Багатоцільові італійські ракети «Аспід» застосовуються на наземних, корабельних та повітряних платформах, таких як З Р К «Скайгард Аспід» і З Р К «Спада». Ці системи є найбільш ефективними при захисті стратегічних об'єктів, таких як промислові підприємства, аеродроми та морські порти. За даними з відкритих джерел, зараз Київ має у своєму розпорядженні два комплекси СЕМП-Т, дев'ять З Р К «Насамс» і шість «Іріс-Т». Загалом Німеччина запланувала передати Україні дванадцять протиповітряних З Р К «Іріс-Т» С Л М. Також у травні двадцять другого року ЗМІ писали про можливе постачання шести батарей З Р К «Аспід», що включають вісімнадцять пускових установок. Крім того, не варто забувати і про власне виробництво. Гендиректор української бронетехніки Владислав Бельбас в інтерв'ю Forbes розповів, що компанія за три роки зросла у чотириста сімдесят разів та стала ключовим постачальником Міноборони. Так, випуск бронеавтомобілів «Новатор» зріс у три з половиною рази, а виробництво боєприпасів у десять разів. Сьогодні компанія постачає шасі та броньовані кабіни для САУ «Богдана», комплексів «Нептун» та Ер Ес Зе Ве «Вільха», а з кінця минулого року зайнялася дронами. Бельбас зазначає, що такий успіх пов'язаний не з конкуренцією, а з ефективністю виконання контрактів. На відміну від держкомпаній, які стикаються з перебоями, українська бронетехніка стабільно виконує замовлення, що дозволило їй зайняти провідні позиції в оборонній сфері. Росіяни вигадали хакерську схему, за допомогою якої їм вдалося отримати доступ до закритих груп і особистих листувань українських військових у месенджері «Сигнал». Про те, яким чином окупанти розвідували інформацію, розповіли в компанії Google. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Група розвідки загроз Google повідомила, що кілька хакерських груп, тісно пов'язаних з російським урядом, здійснювали фішингові атаки на акаунти українських військових у зашифрованому месенджері «Сигнал». Ці групи, позначені як ю ен сі п'ять сім дев'ять два та ю ен сі чотири два два один, використовували функцію месенджера для сканування ку ар-кодів, щоб приєднатися до нових груп і чатів.
Хакери надсилали фішингові повідомлення з запрошеннями в чати через Q R-коди, що містили приховані JavaScript команди, які дозволяли під'єднати смартфон жертви до нового пристрою та отримати доступ до всіх її повідомлень. Ці повідомлення виглядали як звичайні запрошення до чатів, що, здавалося, належать військовим групам у сигналі. Однак, коли жертви сканували Q R-код, їх пристрій одразу підключався до пристрою зловмисників, надаючи доступ до історії повідомлень. Команди Google та Signal стверджують, що ця схема не порушувала шифрування месенджера. Натомість вона використовувала два функціональні Q R-коди: один для запрошення до нової групи, а інший для з'єднання акаунта з пристроєм зловмисника через функцію «Зв'язані пристрої». Під час сканування ці Q R-коди непомітно для користувача замінювали один одного. Минулого тижня Signal вже випустила оновлення для застосунку на iOS та Android, яке має на меті запобігти таким випадкам. Відтепер користувачів попереджатимуть, коли їх акаунт намагаються з'єднати з новим пристроєм, та попросять додатково підтвердити, що вони хочуть поділитися повідомленнями. Google зазначає, що схожу тактику застосовували й до інших месенджерів, таких як Telegram і WhatsApp, але основною ціллю був Сигнал через його популярність серед українських військових. При цьому представники компанії підкреслюють, що ця стратегія не обмежувалась лише українцями, а використовувалася й проти активістів, журналістів та інших користувачів сигналу по всьому світу. До кіберзлочинів може бути причетна російська хакерська група Sandworm, відома як A P T сорок чотири. Google встановила, що вона співпрацює з російськими окупантами на передовій. Це ж угруповання раніше вже неодноразово атакувало Україну. Зокрема, влаштувало масштабну кібератаку на мобільного оператора «Київстар» у грудні двадцять третього року, через що в абонентів зникли зв'язок та інтернет. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.